Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися своїми рішеннями на рахунок сходів у своєму приватному будинку. Зараз якраз цим займаюся. Основна частина вже якби в мене реалізована, вже зроблена. Роблю косоури, про це буде окреме відео, тому, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал. Сьогодні я хочу поділитися своїм проектом, тобто показати, що, де, як, і розказати, як я виконував, як виконуються взагалі розрахунки, основні такі моменти на рахунок сходів. Ну, найперш покажу свою ситуацію по сходах, свій пройом, який я зняв, і щоб ви бачили конкретно, фактично мою ситуацію. Ось такий у мене пройом виходить. Це тимчасові сходи, які ще я зробив на початку. Получається, що тут під сходами, ось тут якби марш другої сторони поворотної, і під сходами в мене буде технічне приміщення. Воно закрите, ось піднімається наверх. Повертаємося. І ось так це все виглядає зверху. Тобто в мене тут, якщо не помиляюся, 1,70 м, там 1,90 м, а тут в мене місця ось достатньо, і сходи будуть ще туди трошки далі. Скільки потрібно місця. Ось так. Тут буде, до речі, закрита. Стіна ще на другому поверсі не змурована. Ось так. Ну, я почав розрахунки, почав розмальовувати, що до чого. Я працюю в автокаді. Мені ця програма дуже допомагає. В принципі, просто якби тут зробити різні креслення, бачити результат того чи інакшого. Ну, виходив я найперш з таких сходів, тобто це знизу підйом, поворотна частина і вже вихід на другий поверх. Тут у мене 1700, як я казав, тут у мене 1900. Чому? Ну, взагалі тут можна було б зробити більший, але по плитах в мене лежать плити, і по плитах в мене от саме 1,70 м, навіть 1,67 м, десь отак вийшло. У мене не було просто варіантів, тому що я брав плити полегшені, вони шириною 1,20 м. Тому, ну, виходимо з того, що є.
Ну, такий варіант, в принципі, мені не дуже подобався, якби початково я почав щось чудить, скажімо так. Ось такий варіант, ділив на сектора там. І в кінцевому результаті я вийшов на ось такий варіантик. Ось такий варіант, якби трошки вони виходять забіжні, потім поворотна частина і друга. Ця. Взагалі, ось тут, оце в мене якби синя, це вже в мене йде <clears throat> плита. Тут у мене йде за плитою ще нижня частина 4 сходинки. Це висота 700. У мене плита понизу виходить десь біля 3, тобто в мене тут 2,30, достатньо висоти для того, щоб якраз тут додати 4 сходинки. І, ну, на рахунок от площадки, щоб тут зробити, ну, то в мене місця не вистачало, тому саме тут поворотна якби йде частина. Тепер, ось дивіться, оце у мене з зеленим кольором, це вже в мене косоур. Я собі розмальовував. Получається, тут я поділив чітко на сектора по градусах, тобто, щоб посередині приблизно однакова довжина ступені була. Що тут, що тут. А в такому випадку, ось, допустим, оцей косоур у мене, да? Оці всі розміри, вони різні. Якщо прямі сходи, то там будуть всі розміри однакові, там якби немає проблем. І якщо у вас буде площадка. Якщо у вас буде таким чином, то тут всі розміри, ну як, не всі різні, отут на цій частині всі розміри різні. Отут вони плюс-мінус однакові. Тобто тут однакові з одної сторони, потім тут вони інші відносно цієї, але однакові між собою. Так само аналогічно і в верхній частині. Ну, звідси мені з програми дуже легко ці розміри взяти. Ось я собі беру і в мене є розмір. Відповідно з цього я собі вже розмалював косоури, частини косоурів. Розкажу ще, як я планую собі по кріпленнях. Ну, тут зрозуміло, нижня частина вона буде стояти на стяжці. Я собі розділив для того, щоб зробити їх розбірними. Тобто я собі готові зроблю, привожу на об'єкт, монтую їх і без зварювальних різних робіт вони вже в мене пофарбовані, вони вже в мене готові повністю. Я роблю оцей самий довгий, у мене виходить, напевно, 3,5, можливо, десь так буде, то я його поділив напополам. Тобто я тут кріплю його, я тут до стіни, в мене тут Цегляна стіна центральна несуча. Я кріплю тут. Я кріплю в двох місцях оцей косоур, тут і тут. І до цього косоура я вже кріплю цей зверху і цей кріплю тут. Тут у мене кріпиться верхня частина вже безпосередньо до плити. Тут також буде кріплення, ну я ще не знаю, швидше за все тут буде стояти стовп, і відповідно буде кріпитися цей косоур, і ці косоури будуть між собою кріпитися. Тепер по косоурах. Ось вже вони якби винесені окремо. Це в мене виходить правий, якщо підніматися. Ось з всіма винесеними розмірами. Один. А ні, це не правий, це лівий. Один, другий, ось тут, де я казав, різні розміри виходять. І це самий верхній. І аналогічно, оце правий косоур. Перша частина, друга і третя частина. Основні якби моменти. Ось це виніс спеціально для того, щоб показати вам основна така формула для розрахунку. Якщо брати довжину ступені А, а висоту Б, то є дві формули, які я знайшов для розрахунку оптимальні. Тобто А плюс Б це 45 см і А плюс 2Б рівне 64 см. Ну, можливо, відхилення там плюс-мінус 2 см, але в основному такий розрахунок, він більш-менш є оптимальним. Якщо для прикладу взяти сходи у панельному будинку, то там сходинка має 30 і висота має 15, тобто абсолютно відповідає оцій формулі другій. І виходить, що кут, нахил, ось цей кут виходить 30 градусів. Взагалі оптимальним є там 30-45. Ну, чим пологіший, тим легше по цих сходах виходити. Я виходив з цієї формули приблизно орієнтувався на цю формулу по середині ступені. Тому що у мене виходить, тут в мене вужче, тут в мене ширше. Так само аналогічно, ну, тут взагалі, да, забіжна ступень, то в мене тут взагалі вузька ступень, а тут 368, навіть на краях буде там 450, можливо, десь. Тут у мене 475, а ступень ще ширша. То я от спеціально якби зобразив собі сектор, і посередині в мене приблизно однакова ширина, ось 240 плюс 33 сантиметри. Виходить буде якби ось таким чином. Ось ця частина плюс 3 см ще. Тобто загальна ширина буде 270-275. І це, ну, це нормально. Взагалі до 30, 25 мінімально, 25-30 це нормальна ширина. Висота у мене 177, це також оптимально, взагалі від 15 до 21, ну 20-21 це оптимально. 17,7 це, ну, має бути такий хороший, в принципі, оптимальний варіант. Якщо у вас є ось такі креслення, ну, ви собі зробили, то дуже легко з них порахувати витрату матеріалів. Я собі роблю косоур з профільної труби 80 на 40, 3 мм товщина. То як розрахувати взагалі? Ось, якщо брати косоур, то, наприклад, тут є горизонтальна частина, є вертикальна частина. Якщо взяти ось горизонтальну першу, другу, третю, четверту, п'яту і так далі, да, скільки на всю довжину косогура, то їх всі ось ці частини опустити донизу, то вони будуть, в принципі, складати загальну довжину ось цю. Тобто 2709 мм. Аналогічна висота, якщо ці всі в одну змістити, то вони будуть складати загальну висоту. Якщо говорити про загальну довжину, то, ну, зрозуміло, вона складається з цих всіх частин. Одна частина, друга, третя. Ви додаєте висоту, плюс додаєте довжину на всіх, і у вас виходить. Якщо говорити про загальну картину, то по суті треба цю довжину, додати цю довжину, додати цю довжину. Так само аналогічно з цієї сторони, і плюс додати дві висоти. Тому що в загальному у вас два косоура і довжина вертикальних частин буде дві загальних висоти. Найближчим часом планую завершити виготовлення косоурів, тому підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити це відео. Думаю, що воно буде корисним для вас, якщо ви також маєте на меті зробити косоури для свого приватного будинку на ваші сходи.
Всім дякую за увагу. Для того, щоб не пропустити цікаві відео, які ще плануються і будуть робитися, не закидатися на канал, підписуйтесь. Також, якщо виникають питання, пишіть в коментарях. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!